Owners of business and other professionals how to behave how to behave on the stage for it not to be boring and for people not to want to run away.
Окей. Все, можемо продовжувати? Дивіться, хто не хоче, той може не робити, хто хоче, той робить. Але я вам таки покажу перший крок, що можна зробити, щоб коли ви стоїте тут, коли на вас дивляться, ну, більше ніж три пари очей, щоб почуватися класно. Тому що там є певний ряд правил. А, я про них говорити довго теж не буду, це все можна буде знайти отут, так? А, або мене запитати, але я такий вам короткий експрес-урок проведу. Згодні?
So, okay, I, I, I'll conduct a, a short express lesson for you, and there are a few steps that you need to follow in order to feel comfortable uh, on the stage, because there's a list of steps that you have to follow. So if you don't mind, we'll start with them.
Окей, хто проти?
Who minds?
Клас. А, давайте ми трошечки встанемо.
Let's stand up.
Ну так, трошки порухаємо нашими булками.
Let's move a bit with our body.
Дивіться, є дуже класна вправа, вона називається гіперболізація.
There is a very cool exercise. It's called hyperbolization.
Коли ви стоїте на сцені, дуже важливо, щоб ваш голос і жест був чітким і виразним. Тобто, от, от все мнутися, то можна вдома перед дзеркалом.
Okay, so when you're on the stage, uh, you should, uh, your voice should be allowed. I think I should work on that. Your voice should be allowed, and uh, you, you don't need to be like very shy. It, you all you leave it all at home.
І от для того, щоб розвивати ці жести, я покажу вам вправу, яку ви зможете зробити. Так?
To develop the gesture, I'll show you the uh, exercise that you can make.
А, дивіться, вам трошечки біля себе треба мати місце, тому можна навіть чуть вперед до мене, трошки розійтися, так, щоб нікого не штиркнути і не комусь не теліпнути по обличчю.
Yeah, you need some space, so please come closer in order to have some space around you.
Угу. Все, готові? Дивіться, я роблю жест, говорю слово, а ви синхронно за мною повторюєте, але гіперболізовано, тобто не так, як в житті. Дивіться, це вже перший вихід з зони комфорту. Такий, я вам дав.
So I'm making a gesture and saying something and making a gesture, and you repeat it, but like in, in hyperbolized manner, like more than it is in normal life. And it's a first challenge for you.
Да? Тобто ви вже робите перший крок для того, щоб от тут, коли ви вийдете, сяєте і бути зв'язочками.
Okay? So you are making a first step that in order when you come to the stage, you shine like a star.
М? Окей? Е-не-не. Прошу.
Repeat.
Е-не-не. Я. Я. Супер-пупер. Супер-пупер. Я. Що я тут роблю? Я. Що я тут роблю? Куди я потрапив? Куди я потрапив? Я. Я. Айстра. Айстра. Е-е-е. Е-е-е. Ня. Ня. Сидимо, сидимо.
I wanna be loved by you. Так, клас, давайте похлопаємо.
Cool, let's applaud.
Я вас вітаю з першим розширенням своєї ж зони комфорту.
Congratulations with the first spreading of, of your comfort zone.
Це перший момент, який ми говоримо, це наше тіло. Наше тіло, коли ми стоїмо тут, говорить про нас шістдесят сім відсотків інформації. Можемо сідати.
<laughs> You may sit down. Uh, when we stand here, our body tells sixty-seven percent about us.
Так, і от це для того... Щас, тишина буде. Ага, так. Ваше тіло – це шістдесят сім відсотків інформації. Тобто, якщо ви тут танцюєте, хочете в туалет, то треба сходити перед тим. Оце є поза футболіста, оце є поза зека.
Uh, okay, so your body speaks sixty-seven percent about you when you stand here. And, uh, it, the first pose that was shown is the football player, and the second is, uh, the injailed person.
Тому ми так не робимо, так?
So we don't do that.
Ми робимо ручки тут. І ви можете, і ви можете з ними перебільшувати, коли будете вдома репетирувати свій виступ наступний.
We make our hands here. And when you do the rehears-, rehearsals of your speech next time at home, you do it in a more expressive way.
Угу. Наступний момент важливий – це голос. Коли ви стоїте тут, або коли ви записуєте відео, або коли ви комунікуєте з вашим клієнтом, інвестором, неважливо з ким, та будь-яка комунікація, важливо голос. Це тридцять відсотків вашої інформації. Зараз я вам покажу одну вправу, дві, для того, щоб зробити перший крок і його розвинути.
So the next issue is voice. Voice is very important in any communication, and I shall now show you another exercise to develop it.
Угу. Ви готові? Так.
Are you ready?
Дивіться, вам для цього потрібно взяти ваш телефон, включити камеру і просто собі зафіксувати це.
You need to take your phone, put on your camera, and fix it.
Е, є такі, скажімо, три основні вправи, які, якщо ви будете робити, ви будете просто за місяць богами. Принаймні ваша вимова стане краще. Тому що якщо ви тут стоїте, ви маєте пам'ятати, що вимовляти чітко букви, слова і звуки – це must be need. Ну, типа, треба, потрібно, да.
So, okay, uh, you have to, uh, re-, there are three exercises that when you will do during the month, you will be gods in what I'm teaching you. So when you stand on the stage, all the letters and, uh, every single, uh, thing that you pr- pronounce must be very, uh, concrete.
Угу. І якщо ви, наприклад, жуєте, я це називаю каша в роті, то вас слухати ніхто не буде, насправді.
So if you chew a porridge in your mouth, no one will listen to you.
І ще я вам розкрию такий секрет, ваше тіло і ваш голос про вас розказує вашому співрозмовнику на дев'яносто Все решту це те, що ви говорите.
So I'll tell you a secret. Your body and your voice tells your, uh, the person whom you speak to ninety percent of the information. The rest is what you're saying.
Угу. Окей, дивіться, ваша камера перед вами, вона на вас. Тобто ви будете знімати себе.
Your camera is looking at you, you will film yourself.
Дивіться, у нас є мовний апарат. Це от то, що у нас формує звук. Губи, язик, щелепа і все інше.
So we have our language apparatus like, uh, mouth, tongue, and the things that form our speaking.
І є три рухомі частини, які формують наш звук.
And there are three forming parts that create a sound.
І саме перше, що з ним треба зробити, це розслабити. А, ну, так, будь ласка.
So, uh, the first thing that you need to do is relax it.
Так. Прикол в тому, що ще коли почалась війна, дуже багато людей зажало щелепу. Отак.
So when war started, a lot of people have done what just the speaker has shown.
Тобто це такий момент, який може, можете звернути увагу.
So that's the moment that you can pay attention to.
Значить, перша вправа на розслаблення щелепи. Що вам потрібно зробити? А,
First thing what you need to do is to relax. I'll show you now.
ваші губи.
Your lips, do this.
Поїхали. Так хвилину робимо.
Do it for one minute.
Навіть три секунди.
thirty seconds.
Угу. Так. Клас.
Cool.
Молодці, дякую.
Well done, thank you.
Це перша вправа на розслаблення ваших губ. Далі у нас язик.
It was the first thing, now the tongue.
І останнє це щелепа. В щелепі найбільше, коли, дивіться, коли ви стресуєте і зажимаєте агресію, ваша щелепа затискається. Отак. Так? І важливо, перший крок розслабити. Отак не робити.
Mm-hmm. So another thing is, uh, your mouth. You need to re- relax, uh, it because you don't need to create such things as the speaker has just shown when you communicate.
Угу. Що, як ж її розслабляти?
How to relax it?
Ну, ви тримаєте телефон, можна другу ручку підставити, так?
So you keep in the phone and with the other hand you support it.
Нам дуже важливо, щоб ви відкрили свого рота, і це виглядає отак.
It's, it's very important that you open your mouth and do like this.
Відкриваємо і поїхали. Звук видаємо, не бійтеся.
Uh, do it with the sound, don't be afraid.
Так, дивіться, перше правило для того, щоб публіка вас почула, треба відкрити рота.
First thing, in order to make a public hear you, you should open your mouth.
Так? І давайте ще остання вправа. Це все.
That's it.
Якщо ви це поробите тридцять днів, ви вже будете просто супер, супер класні.
If you do it for thirty days, you'll be super cool.
Тому що ви вже будете прокачувати свій мовний апарат. Мені ще хвилину півтори, будь ласка. Мовний апарат. Ви будете краще цілуватися, бо це от порухається. А ви будете робити профілактику проти зморшок і качати свої м'язи тут і, і розвивати свою міміку.
So uh, you will develop your language apparatus, you will start kissing better, you will develop your mimics, and you will relax.
Ага. І остання вправа, яку я завжди вчу всіх своїх студентів, ми завжди з ними так прощаємося. Всіх своїх студентів я називаю горобці.
<laughs>
Е,
Okay, so all the students are, are called like this.
Або, як я кажу, е, тепер ви сьогодні стали частиною моєї секти.
So <laughs> tonight you become a part of my uh, sec sector, like a religious group.
Дивіться, що вам потрібно зробити. Вправа називається грузинський поцілунок. Ви уявляєте, що біля вас тут десять фанатів і тут десять фанатів. Наприклад.
So uh, the, uh, now we shall do a Georgian kiss. So you imagine that there are ten fans on the right side of you and ten, ten fans on the left side.
Угу. Якщо я кобіта, жінка, то я собі уявляю, що тут чоловіки. Якщо ви, наприклад, чоловік, то жінки. Або одностатеві, тут бувають різні.
So if I'm a woman, I imagine men, men imagine women, it, or uh, the same sex, depending on the situation.
І вам їх треба розцілувати, розцілувати страсно. Не от пе, як, як плюватися, а страсно, це важно. Страсно – це пристрасно.
And you, okay. And you need to kiss them with passion, not like the speaker showed, but really with passion.
Але при цьому ми використовуємо ручку, і подивіться, як це виглядає. Муа!
But we use the hand and look how it looks like.
А не отак пфу, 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 так?
And not like this.
Тобто має бути десять поцілунків. Муа!
There must be ten kisses.
Муа! І максимально від вашого рота відкривати. От відкривати, щоб він рухнувся, тому що, знову ж таки, вправа на розвиток от цього всього артикуляційного апарату.
Якщо перекоси.
Прошу.
And uh, open your mouth to a maximum extent because it's a development of your uh, mouth muscles.
Готові? Давайте попробуємо.
Are you ready? Let's try.
Ви можете сидіти.
You may sit.
Поїхали.
Let's go.
Три, чотири. Муа! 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 Активніше. Муа!
More actively.
Дякую. Thank you. Ну, от. Ну, от таким ми будемо займатися на воркшопах, які ми будемо робити з українським хабом. А, дивіться, моє завдання, що я роблю, моє завдання зробити так, що коли ви стоїте тут, або знімаєте відео, або комунікуєте з клієнтом, професійна комунікація, щоб ви кайфанули, в першу чергу, від себе, і щоб інша людина кайфанула від спілкування з вами. Тут є дуже багато нюансів, щоб класно говорити, щоб вас слухали. Тому що досить часто буває так, що коли мій глядач, на жаль, засинає, і я не знаю, що з цим зробити. Тому коли ви тут, люди приходять на людей. І моє завдання, те, що я роблю, я, ну, як би це сказати правильно українською, боже, я забула про вас, вибачте, а, будь ласка.
So my, uh, what I'll be doing in the Ukrainian Educational Hub, I'll be developing the skills that I've just showed you. I, my uh, task is to make You get pleasure from being on the stage, the same as for the people who watch you to get the pleasure themselves. Because it's sometimes when people come to see you, they fall asleep. I want them not to fall asleep and to get the pleasure from watching you, and you to get the pleasure from talking to them.
Угу. І щось я хотіла сказати, але я забула. А, окей.
I forgot what I wanted to say, but it's fine.
А, неважливо, що ви говорите, важливо, як ви говорите.
It doesn't matter what you say, it matters how you say it.
Ви можете говорити дуже розумні слова, але на вас буде так скучно дивитися, що я захочу спати і думати про те, що я буду робити опісля. Якщо ми будемо робити ці воркшопи тут, так, то наше завдання з вами буде зробити так, щоб ви кайфанули і ваша публіка кайфанула. Але в першу чергу я, а не хтось.
So, um,